Друзі, всім привіт! Нажимай. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Лошнів. Я радий вас познайомити також з блогером, юним блогером, який також проживає в селі Лошнів. Що ми робимо в нього на подвір'ю? А ми в нього робимо на подвір'ю ось таку справу. Привезли ми шутер і робимо площадку. Під гойдалку. Робимо площадку під гойдалку. Юному блогерові. Лавочка в нього була. Зварили ми із профільної труби, двойки, ну а верх усилили четверкою. Юний блогер з задоволенням гойдається на гойдалці, а також має ще батут, на якому теж любить віддихати. Зараз він розкаже про свій канал. Розкажи, Макс, про свій канал.
Ліпше покажу.
Ну, можеш показати, якщо буде видно.
Коротше, підписуйтесь на мій канал. Так виглядає назва.
Але краще розкажи, що ти знімаєш на своєму каналі.
Ігри, не тільки, і все життя моє, наше, ваше.
Ага.
Підписуйтесь.
Ну, розказує він там на своєму каналі про своє життя і чим він займається в вільний час від науки, так?
Угу.
Дуже гарно. Підписуйся на його канал. Як твій канал називається?
В камеру показую.
Краще скажи.
ММ10. Шукайте. Мудрик на аватарці.
ММ10, так. Дорогі друзі, недавно я подивився, скільки в мене підписників. Мільйон з чимось. Коли ближче підивився, 146. Але я вдячний кожному підписнику, який підписався на мій канал. І також підписується на канал Максима, так?
Типу того.
Ну ти не стидайся, ти ж майбутній великий блогер, а ти стидаєшся. Так що, друзі, ось таку справу ми робимо. Як кажуть, два блогери на одному подвір'ї. А ми що? А ми зараз тут ще підсипемо, порівняємо присадочку таким шутером. У мене є на каналі скарби. От якраз вирівняємо.
А ще скажіть про царську кімнату.
А, ну, власне, робимо підписникові і блогеру царську кімнату. В попередньому відео ми могли бачити, так, Максим? Ну нічого.
Так?
Ще декілька днів, трохи терпіння.
І покажемо до і після.
Так, до і після ми покажемо, що у нас вийшло. Я сподіваюся, що у нас вийде, так, Максим? Ну все, ми дякуємо. До нових зустрічей. Бувайте здорові!